Розважального фільму «Моє дитинство». Сьогодні ви побачите найцікавіші кадри нашого фільму. Наш фільм – це діти. І ми його створювали довгі роки.
Усі чекають нашої хвилюючої миті, початку презентації нашого фільму, який номінується сьогодні на премію «Оскар». І цей очікуваний момент починається прямо зараз. Честь перерізати шовкову стрічку, щоб надати нашим діткам щасливої довгої дороги в майбутнє, надається директору нашого дошкільного закладу Наталії Васильівні.
Урочисту церемонію оголошено відкритою.
А зараз запросимо. Зустрічайте!
Віктор! Олексій!